Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. шістнадцять годин сорок дві хвилини ми всі знаходимося з песиками в колі молодості або в колі юності. Ми бачимо, які вони молоді, бо вони постійно сидять іноді в цьому колі, а воно має містичну силу, і ми всі починаємо тут молодіти. Он і головуюча світляшка теж зайшла в, цю, в це коло, помахала хвостиком, думає, як же ж тут добре. Так, світляшечка, не затуляй мохнаточку Наташу Мохову. Так, це вона завжди показує, що вона є головуючою, головуючою. І так, так, песики, сядьте тихенько і посидіть дві хвилинки. Так, і е, це коло, воно надихає на ті сили, які ми втрачали в молодості, бо ми їх не шанували, і ми думали, що ми постійно будемо молодими, і постійно в нас будуть е, ці сили і енергії. Але ці енергії нас, ми бачимо, залишаємо, бо ми е, не виконуємо е, Божі заповіти, ми все порушуємо, ми е, повсюду робимо е, не, якби, не дуже е, добрі справи, і ми тоді починаємо швиденько старіти. Або ми старіємо, коли виношуємося. От, наприклад, діти в нас, ми дітям все краще, все для них, і ми теж непомітно для себе ми віддаємо по часткам свою енергію, діти кріпшають, дорослішають, а ми гнемося до землі. Але коли робити, щоб був цей обмін, ми давали дітям, діти давали нам, то всі тоді здоровенькі, всі тоді раді, і всі тоді веселі, і м- все тоді в нас добре. Ми тоді і приглядаємо один за одним, і не б'ємося, не кусаємося. Це о, відповідно собачок, а що е, е, відносно людей, то люди е, ругаються, скаржаться, сквернословять і, і таке інше. То теж ви собі не додаєте здоров'я і ви опускаєтесь, як люблять у сучасному е, світі е, казати, особливо езотерики, ви опускаєте свої вібрації. Вони стають низькими, і ви стаєте більш брутальнішим, і тоді ви підвержені силам зла дуже сильно, бо ви починаєте ненавидіти іншого, ви починаєте е, дуже висока гординя, пиха життя виростає, і ви починаєте е, вважати, що ближньому краще живеться, вам гірше, починаєте себе жаліти, і в кінці кінців ви опускаєтесь все нижче і нижче, а потім вже тоді у вас закрадаються якісь думки, щоб комусь помститися, може навіть когось вбити і все таке інше. Але це ви себе заганяєте в той е, нижній е, світ або мир, де Аїдське царство. То я вам би це не радив, бо потім піднятись звідси ви не зможете і сил вам не хватить. Бо коли ви це робите, ви ж не радитесь з Богом і не радитесь з ангелами світла, а вони вам кажуть, що такого робити не можна, що треба людей вшановувати, до них треба е, добре ставитись і вибачатись, і е, признавати свою провину, і тоді спокутувати її. І тоді е, йдеться перезагрузка, і ви знову молоді, веселі, радісні, і все у вас добре. Е, з вами був е, Сергій Голосіївський, е, дев'ятий коридор тропи Серафима Саровського, це коридор випробувань, і в кінці нього знаходиться коло молодості або юності. Ось з цього кола я до вас звертаюся. Тринадцятий коридор, о, тропа Серафима Саровська, місто Київ. Ось, я просто відволікся, бо хотів вам показати загальний план цього кола. Ось загальний план, щоб ви бачили. І ось дев'ятий коридор, а ось десятий. Це вже коридор мудрості, коли ви, пройшовши Е, велике випробування життя, іспит життям, ви йдете вже тоді оцим десятим коридором мудрості, е, десятим коридором вашої доленосної або професії, або призначення, і ви тоді вже підходите, от умовно, це пустинь, це до свого кола, яке відкриває вам щось дивовижне, щось прекрасне, бо у вас може бути своє коло, ви його можете побудувати. Тут в мене отаке коло, отаке місто сили. І воно вас поєднує з Творцем, і ви отримуєте і откровення, і ті духовні поради, які вам необхідні сьогодні на сьогодні. Бо якщо теж людина дуже багато збирає мудрості, а практично її не використовує, то воно тоді не до чого. Воно тоді фактично це можна тоді писати книжки, щоб ці книжки допомагали іншим людям. Але е, як людина повноцінно е, розвиток е, ви е, не будете мати. Тобто ви будете, ну як би вам мовити, як той гребець на галерах, який хоче досягнути дуже високої планки, але йому постійно треба гребти, і він е, не отримує ні задоволення, ні якоїсь радості, ні е, радості від спілкування е, з, з такими людьми, як він. Бо він е, хоче, він працює тільки на результат. Це як у спорті, що ми, е, ті спортсмени, які, наприклад, золота медаль, то вони від цього відмовляються і тільки працюють на результат. І вже потім, коли вони заробляють цю медаль, тоді вони вже можуть е, пожити для себе. Тож я вам бажаю, щоб ви поступово все робили без оцих навантажень. Бо якщо ви цю золоту медаль не отримуєте, то це е, у вас буде е, відчай неможливий, депресія неможлива. І багато людей не витримують, хочуть е, е, якби, накласти на себе руки, а це нікому не потрібно. Тож тримайте золотої середини, і все буде добре. Не треба дуже багато чогось хотіти, бо все, що занадто, то не здраво. Знову таки згадали наших братів-поляків.
Так, на все добре, любі мої. Ось вам собачки, песики теж кажуть, на все добре, любі мої. Так, з вами був Сергій Голосіївський.